Друзі, всім привіт! Мене звуть Віолета Цап, ви на YouTube-каналі 21 Ужгород і це програма «На часі». Дякую, що ви з нами, дивитеся, коментуєте і не проходите повз наших відео. Сьогодні я запросила до студії начальника відділу рекрутингу та комплектування Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергія Шахлевича. І, як ви вже напевно здогадалися, говорити з ним ми будемо про Збройні сили України та як до них доєднатися через центри рекрутингу. Вітаю вас, пане Сергію, рада зустрічі і дуже дякую, що ви прийняли пропозицію прийти поспілкуватися до нашої студії.
Доброго дня. Дуже приємно, що ви нас запросили.
Хотіла б розпочати нашу розмову із конкретних визначень. Тож, чим відрізняється мобілізація від рекрутингу?
Рекрутинг – це процес залучення громадян України до лав Збройних сил України, але він в основному ґрунтується на добровільному виборі громадянина і дає можливість людині вибрати фах, напрямок, військову частину, в якій вона хоче проходити військову службу.
Угу.
Мобілізація – це більше історія обов'язкова. Тобто є законодавство України, громадянин має виконати свій конституційний обов'язок, і цей метод комплектування в основному потрібен для швидкого комплектування військ в військовий стан, до чого ми були змушені. Тобто це більш вимушений крок. Сучасна практика – це рекрутинг.
Друзі, я хочу зазначити, що під час повномасштабної війни в великих містах України почали створювати рекрутингові центри Збройних сил України. Це пілотний проєкт Міністерства оборони спільно з органами місцевої влади. В Україні нараховується вже майже три десятки таких, два з них на Закарпатті в Ужгороді та Мукачеві. Наскільки вони ефективні, пане Сергію, і загалом скільки людей доєдналося до лав Збройних сил України завдяки функціонуванню рекрутингових центрів?
Так, дійсно, у нас створені рекрутингові центри в місті Ужгород і в місті Мукачево. Планується їх збільшення їхньої чисельності, але хотів би в першу чергу внести певну ясність в це питання. Рекрутингові центри – це установа, яка присвячена в основному для інформування та надання консультації громадянам України стосовно проходження військової служби за контрактом, підбір для них відповідної військової частини, тобто вони допомагають людині визначитися.
Угу.
А наступний етап – це вже робота безпосередньо в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, де є теж відповідний територіальний орган, який займається рекрутингом. Там є інструктор, є спеціалісти. Ось, тому це допоміжна установа, яка допомагає громадянам, які бояться напряму звернутися в ТЦК, отримати всю потрібну інформацію щодо військової служби за контрактом.
Угу.
І вона дійсно дає свою ефективність, люди звертаються, підходять, їм допомагають фахівці підібрати військову частину, аналізують їхні здібності та й підказують, де їм краще буде.
Про цифри, якщо можна.
Ну, я не можу вам прямо точних цифр навести, тому що все ж таки вони, хоч і під егідою створені Міністерства оборони, але вони не входять в систему ТЦК, тому, наприклад, у нас прямо детальної статистичної інформації не буде.
Угу.
Але знаю, що сотні громадян, чоловіків і жінок звернулися в ці центри, і вони надали їм допомогу.
Буквально ще одне додаткове запитання. До прикладу, якщо військовозобов'язаний отримав повістку вперше, чи може він спочатку звернутися до Центру рекрутингу Збройних сил України, чи йому обов'язково потрібно йти до ТЦК?
Ну, згідно законодавства, взагалі-то людина зобов'язана з'явитися в ТЦК згідно дати і часу, які вказані в повістці.
Угу.
Ну, відповідно, правда, час там може бути визначений не вже і негайно, то, наприклад,
Ну, до прикладу, через 3 дні, так? А на другий день людина може піти до центру комплектування.
то відповідно вона от в цей проміжок часу може ще проконсультуватися в рекрутинговому центру і, наприклад, взяти собі рекомендаційний лист з якоїсь військової частини.
Угу. Давайте поговоримо, пане Сергію, про сам процес рекрутингу. Що відбувається з моменту, коли військовозобов'язаний ухвалив для себе відповідне рішення, до того, коли він уже опинився у війську? Я б хотіла, аби наша сьогоднішня розмова мала такий дуже практичний напрямок. Можливо, ви нам розкажете покроково цей алгоритм дій.
Я би цей процес розділив би таких на два умовних етапи. Перший – це пошук інформації, а другий – вже практичні дії. На етапі пошуку інформації людина може не обов'язково навіть іти в рекрутинговий центр, тому що він, наприклад, може не бути в його населеному пункті, або не обов'язково йому навіть звертатися в територіальний центр комплектування. Для початку у нас є електронні платформи пошуку роботи, Всім вже, мабуть, відомі це OLX робота, LobbyX, Work.ua, Робота.ua.
Угу.
От на цих от поширених і інші платформи є вакансії, на яких можна ознайомитися, які є конкретні вакансії в конкретних військових частинах. Там вони виставляють свої вимоги до посад, ну, освіта, здоров'я, що входить в його обов'язки.
Угу.
І людина, якщо їй це подобається, вона відповідно звертається за номером телефону, який там вказаний, безпосередньо до військової частини для отримання рекомендаційного листа. Як варіант наступний – це прийти в рекрутинговий центр або в територіальний центр комплектування до нашого рекрутера. Все те саме, тільки йому все це будуть робити за посередництвом цих установ. Тобто йому підберуть посаду, йому підберуть все те, що його цікавить. Єдине, що ну, вони беруть на себе роль посередника. Ось.
Угу.
І для нього оформлюється так званий рекомендаційний лист. Рекомендаційний лист – це документ, який вказує, що дана конкретна особа відібрана на конкретну посаду, на конкретну військово-облікову спеціальність, і от під неї вже фактично її чекають в військовій частині на цю посаду. Ось. І наступний вже практичний етап іде, коли людина з рекомендаційним листом прибуває в ТЦК, і вже відбувається процес оформлення. Тобто збирається невеликий пакет документів, який вказує, який йому дають одразу перелік цих документів, проходить ВЛК, професійно-психологічний відбір, тобто це тестування.
Угу.
І після цього вже є два варіанти як розвитку подій. Перше, це якщо людина має досвід військової служби, то тоді вона може попасти напряму до військової частини, якщо цього бажає, якщо їй дали рекомендаційний лист за його прямою спеціальністю, за якою він служив раніше. Якщо ж він хоче поміняти фах, або ця людина ще не служила і не має відповідної підготовки, то вона просто у визначений термін буде направлена у навчальний центр. Там вона пройде всю необхідну підготовку і вже за рекомендаційним листом буде направлена після завершення підготовки в ту військову частину, яку він обрав, на ту посаду, яку він обрав.
Угу. Пане Сергію, буквально уточнюючи запитання на основі того, що ви озвучили, процедура проходження військово-лікарської комісії та навчання, все це відрізняється під час мобілізації і при рекрутингу?
Прямо таких ґрунтовних Відмінності нема.
Угу.
Головна мета військово-лікарської комісії – це визначити придатність людини до військової служби. Тобто, відповідно, якщо людина придатна, незалежно це по мобілізації чи по рекрутингу, то вона все одно, ну, якщо придатна, то йде служити.
Якщо ні, то ні.
Якщо ні, то ні.
Зрозуміло. Навчання рекрутерів, воно чимось різниться від тих, хто прийшов за повісткою?
Ну, програма базової військової, загальновійськової підготовки у всіх навчальних центрах, в принципі, однакова. Тобто, уже в плані того, як відбувається підготовка, то різниці великої нема.
Угу.
Єдине, що людина, яка, наприклад, якщо мала досвід чи не раніше, то вона або може хоче поміняти свій фах, то вона пройде просто відповідну підготовку. Спочатку йде базова загальновійськова підготовка, а потім йде фахова. Тобто спочатку це тактична підготовка, стрілецька підготовка, тактична медицина, а уже далі йде спеціалізація за тим фахом, який він обрав.
Угу. А чи у всіх випадках військовозобов'язаний отримує те місце у тій частині, з якою він, можливо, раніше вів перемовини і яка сказала, що він їм підходить?
Ми якраз на цьому і наголошуємо.
Угу.
Це основний перевага і основний момент, що людина, яка йде на військову службу за контрактом по системі рекрутингу, то вона якраз ця наявність рекомендаційного листа і гарантує її призначення в ту частину, де вона собі обрала. Єдине, що якщо в процесі ще відбору, наприклад, ВЛК покаже, що він, наприклад, в дуже високі вимоги до стану здоров'я для тих, хто хоче в сили спеціальних операцій, в десантно-штурмові війська. Там вимоги відповідно до здоров'я вищі. І якщо людина по цим критеріям не підходить, то їй запропонують просто інші умови, іншу посаду. Але все одно це та, яку він собі обере.
Зрозуміло. На які вакансії зараз спостерігається найбільший попит?
Ну, зараз, як, наприклад, на бойові, це і оператори БПЛА, що, до речі, на чому я хочу наголосити, зараз ця сфера дуже сильно розвивається.
Угу.
У нас є спеціалізовані школи, тобто не обов'язково комусь володіти цим напрямком, всьому навчать, тобто це і там FPV-дрони, і розвідувальні дрони, будь-які. Ось, плюс, ну, і класичні військові спеціальності, розвідник, артилерист, снайпер, кулеметник, тобто навіть Ну і плюс і небойові спеціальності. Небойові, такі як там, механіки, певні інженери, медики, все це потрібно.
Угу. Чи враховується при рекрутингу досвід людини у цивільному житті? До прикладу, вона керувала якимось великим підприємством чи іншою організацією чи установою, або військовозобов'язаний працював IT-фахівцем?
Так, от це обов'язково враховується. От ви сказали IT-фахівці.
Угу.
Наприклад, в системах, в військах безпілотних систем, і ці ж безпілотники теж комусь треба програмувати.
Угу.
Тому навіть програмісти, тобто люди з IT-сфери, потрібні в цьому конкретному напрямку. Є напрямок кібербезпеки. Тобто обов'язково враховується напрямок, який людина отримала освіту, і якщо навіть вона хоче поміняти, ну, наприклад, він хоче для себе спробувати щось нове.
Щось відкрити, так? Угу.
Так само і навчальні центри дають таку можливість для себе вибрати спеціальність, не споріднену з його цивільним фахом чи освітою. Наприклад, я сумніваюся, що в цивільному житті він десь міг бути снайпером, а от в армії він буде дуже потрібен.
Давайте тоді змоделюємо, як на мене, дуже ймовірну, вірогідну ситуацію. Військовозобов'язаний обирав для себе певну спеціальність, але за висновком комісії ВЛК він не може її обійняти. Ну, приміром, людина хоче бути у якихось бойових підрозділах, а підходить тільки для тилових частин. Що відбувається в такій ситуації і чи може в такому випадку військовозобов'язаний, ну, взагалі відмовитися від ідеї йти в українське військо?
В принципі, можливість передумати завжди є.
Угу.
А стосовно вибору спеціальної, ну, посади на якихось напрямках менш, які потребують хорошого стану здоров'я, звичайно, під час ще процесу відбору наші інструктори підберуть йому відповідну посаду, яка підходить під його стан здоров'я.
Угу.
Є посади і в тилових частинах, є частини забезпечення, логістики, медики можуть піти в шпиталі. Так само посади є. Армія, я би так сказав, це така держава в державі. Тобто тут є посади і фахи такі, спеціальності такі, як є в цивільному житті.
Мені неодноразово доводилося чути і читати в новинах, як трапляються випадки, коли з одних спеціальностей можуть перекинути на інші. Ну, от, до прикладу, оператори дронів або ж артилеристи можуть опинитися у лавах штурмовиків. Пане Сергію, чому так трапляється?
Ну, вперше тут треба наголосити, що навіть якщо таке і відбувається, то це не відбувається без згоди військовослужбовця і без його перенавчання, якщо така потреба існує.
Угу.
Але і я б сказав, що ці процеси не є настільки масовими, як про це зараз в ЗМІ розкручується. Насправді може бути, коли людина, військовослужбовець, залучається до іншого напрямку, але з цим зараз так само борються для того, щоб цінних фахівців зберегти.
Давайте поговоримо ще про грошове забезпечення військовослужбовців. Яке воно наразі і від чого залежить?
Доброволець, ми віримо, що він іде захищати Україну не тільки заради грошей, але самі розуміємо, що без грошей нікуди.
Угу.
Тому все залежить від того, на яку посаду він попаде, враховується військове звання, посада, вислуга років, певні умови служби так само враховуються. Ну, наприклад,
Але мінімальна і максимальна, до прикладу.
якщо брати тилові частини на самих таких простих посадах, це може бути від 20 тисяч, наприклад, і до 120 тисяч уже в бойових частинах, які ближче до лінії бойового зіткнення.
Угу.
Але от варіанти є різні. Тим більше, що крім же ж стандартного грошового забезпечення, яке отримує військовослужбовець щомісячне, є додаткові виплати, є і виплати, які дають так звані лікарняні. Це виплачується військовослужбовцю ще одна фактично зарплата перед, наприклад, відпусткою. Є ще матеріальна допомога виплачується. Ну і плюс не треба забувати, що наші ТЦК співпрацюють активно з місцевими громадами, і для доповнення до виплати, яка є державна за підписання контракту, це 10 прожиткових мінімумів, тобто це зараз в районі 23 тисяч.
Угу.
Ми ще організували разом з місцевими адміністраціями додаткові виплати від місцевих громад. У нас от в Ужгороді є така, ну це для прикладу, у нас в багатьох районах така є співпраця. Ну, наприклад, тут кажу Ужгород, Тячів, навіть у нас є додаткові виплати від місцевих громад. Тобто, якщо людина підписує контракт, вона отримує, крім державних виплат, ще додаткові виплати від від місцевої громади, від адміністрації.
Якщо вона спроможна платити ці кошти, так? На превеликий жаль, є чимало історій, коли військовозобов'язаний вважається безвісти зниклим. А в такому випадку, який алгоритм дії для родини, для територіального центру комплектування та соціальної підтримки? І чи може сім'я розраховувати на виплати?
Дуже часті випадки, коли через соцмережі наш ворог розповсюджує фейки про людей, що нібито вона зникла безвісти для того, щоб маніпулювати його близькими і родичами. І тому сім'я людини, яка вважається безвісти зниклою, вона отримує офіційне сповіщення через ТЦК, ТСП.
Угу.
Тобто <clears throat> обов'язково треба отримати офіційне сповіщення, яке ТЦК отримає від військової частини. Тобто, відповідно, було проведено розслідування, відповідно був встановлений факт, і тоді, коли є вже офіційне сповіщення, цій сім'ї просто треба звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, через який людина була призвана, або просто найближчого ТЦК, і звернутися до відповідного органу. У нас є соцвідділ, який безпосередньо цим займається. Там вони отримують всю консультацію, що треба стосовно виплат, які людина може отримати, стосовно підтримки до моменту, поки людина не буде знайдена.
Дедалі частіше протягом останнього часу з'являються у засобах масової інформації повідомлення про зниження мобілізаційного віку в Україні з 25 до 18 років. Припускають, що нашого президента Володимира Зеленського схиляють до такого рішення західні партнери. Скажіть, будь ласка, вашу думку як військового щодо цього і наскільки вік відіграє роль в армії?
Вік не грає насправді ролі.
Грає мотивація?
Головне – це мотивація, стан здоров'я і бажання захистити свою державу. Зараз у нас є можливість для осіб від 18 до 24 долучитися до лав Збройних сил України через військову службу за контрактом.
А як щодо тих чоловіків, котрим уже виповнилося 50 і більше років, чи потрібні вони армії і яку вони користь можуть принести у Збройних силах України?
Тут, я думаю, така сама ситуація, як і з молодими людьми.
Угу.
Тут головне досвід людини, тому що тут вже грає роль якраз таки досвід людини. Тобто, якщо людина за станом здоров'я і підходить до лав Збройних сил України для служби, то, відповідно, вона може долучитися. Хоча є, звичайно, певні обмеження, тому що ясно, що людина 50+, скажімо так, не зможе бути штурмовиком. Але напрямків багато. Тут головне як? Бажання і звернутися до фахівців. Посаду підберуть.
Як вважаєте, з часом ми зможемо перейти на систему рекрутингу від примусової мобілізації, відмовитися від неї?
Я думаю, що в перспективі так. В перспективі так, хоча наразі в стані війни для того, щоб швидко поповняти лави Збройних сил України, то, звичайно, мобілізація буде більш ефективна. Це вимушений крок, до якого ми змушує наш ворог.
Угу.
Але, звичайно, що всім відомий вислів, що немає сильнішої армії, ніж армія добровольців. Це дійсно правда, і ми до цього прямуємо. І я думаю, що чим більше до нас буде людей приєднуватися за систему рекрутингу, тим менше будуть планові показники по мобілізації для ТЦК.
Наостанок трішки таких моїх, напевно, роздумів. Як на мене, пане Сергію, військовозобов'язаний, котрий прийшов у військо за повісткою або добровільно, він сподівається на якесь хороше лояльне ставлення, на гарні умови, на те, що не порушуватимуть його гідність. Чи є у нас зараз із цим проблеми в армії, і яких ще покращень вона потребує, і чи працюють над цим?
Ну, як і будь-яка велика система, Збройних сил України теж має свої нюанси, свої проблеми, але вони вирішуються, і ми до цього прямуємо. Наш напрямок – це країни НАТО, стандарти, відповідно, армії НАТО. Тому, звичайно, можуть бути будь-які моменти. <clears throat> Людина, коли зважується на військову службу за контрактом, стикається з певною невідомістю, тобто вона не знає, Який буде колектив, які будуть задачі, чи він впорається. Ну, я так скажу, головне зробити цей перший крок, а в армії достатньо фахівців і спеціалістів, які направлять, підкажуть, допоможуть. Все ж таки армія – це така велика сім'я, це таке велике військове братство.
Угу.
І людина там знайде в першу чергу вірних друзів і побратимів. І я думаю, що ці враження, ці знайомства, ці дружні стосунки залишаться з ним на все життя.
Ну і наостанок, пане Сергію, хочу зазначити, що до нашої студії не так часто приходять військові. Ви, напевно, перший за останні 2 роки. І мені було дуже зараз цікаво почути вашу думку як фахівця, чому громадяни нашої країни не хочуть добровільно йти в армію, захищати свою країну, навіть зважаючи на високу заробітну плату. В чому проблема?
Ну, можливо, тут є і наше трішки недопрацювання, тому що треба більше людям доводити інформацію, що військова служба за контрактом – це така сама робота, як і інша, що тут все фактично те саме. Єдине, що є певні гарантії від держави. Для військовослужбовця за контрактом є компенсація, наприклад, за піднайом житла. Військовослужбовець військової служби за контрактом має право на житло, на безкоштовне медичне забезпечення. Тобто проблема, мабуть, в інформуванні.
Угу.
В принципі, для того я до вас <laughs> і прийшов, для того, щоб краще освітлити цей напрямок, щоб люди не хвилювалися і розуміли, що це робота, але дуже важлива робота, дуже почесна робота, і яка принесе тільки позитивні враження.
Так. На цій ноті завершуємо, друзі, сьогоднішній ефір. Я вам щиро дякую за розмову. Дуже сподіваюся, що вона видасться корисною для наших глядачів. Ну і користуючись нагодою від себе і від всієї нашої команди, я дуже дякую вам за службу і за захист нашої країни. Спасибі, що ви до нас завітали.
Дякую вам, що запросили.
Друзі, на сьогодні це все. Спасибі, що були разом із нами. Побачимося з вами наступного тижня. Бережіть себе, бережіть нашу країну, робіть все для того, аби перемога наближалася. Вона залежить від кожного з нас. Бувайте, нехай вам щастить!